Мої вітання, шановні підписники та гості каналу. Слава Україні, слава З С У! Героєм сьогоднішнього відео знову буде плуг. Як гласить українське прислів'я, готуй сани влітку, а плуг взимку. Насправді темою цього відео повинен, повинен був стати ремонт самого зчіпного пристрою. Якщо ви дивились відео, моє відео про плуг, яке називається «Плуг, зміни та доповнення», у мене на каналі воно є, то ви, мабуть, звернули увагу, що плуг перероблявся багато разів, і там я згадував, що питань по цьому плугу немає тільки до зчіпного пристрою. Тут, де знаходиться талреп. Зараз я вам ближче покажу. Насправді я помилився, як говорять, де тонко, там і рветься, і тут нас теж спіткала невдача. Тут доведеться здійснити доволі складний ремонт, такий трохи заморочений. Зараз на цьому зупинюсь детальніше, але плуг я теж планував дещо удосконалити, і при цьому я виявив одну дуже неприємну річ. І зараз я вам покажу яку. Для цього необхідно зробити крупний план. Так, друзі, для того, щоб вам показати, що ж задумав, мені придеться взяти камеру в руки. Як ви пам'ятаєте, мабуть, з минулих відео, плуг цей орить досить непогано. Він впевнено бере двадцять сантиметрів, я це демонстрував, заміряв рулеткою і так далі. Але, але є одне але, як завжди. Дуже, не можу, дуже довго не можу змиритися з тим, що цей плуг не дає можливості орати знизу вверх, тобто якщо є уклон. Знову ж таки, моя ситуація. Я змушений орати вниз, а наверх іти в холосту. Трішки поламавши голову, я подумав, що якщо зменшити розмір лемеха, і при цьому на самому талрепі регулювати ширину захвата, тоді можливо, можливо, плуг буде трошки легший йти по ріллі, ну, тобто буде отримувати менший опір. І тому я подумав, що я ось по цій лінії обріжу лемех, а ось тут я накидав лінію так від руки, трішки зменшу саму полицю або відвал. І можливо, можливо, це призведе до того, що нарешті мені вдасться орати, нехай з меншим захватом, але під гору, щоб я не ходив на порожньо. Та поки я малював ці лінії, виявив ще одну дуже неприємну річ. До сих пір я не можу зрозуміти, чи це моя помилка, чи це так наскільки стерся лемех. Ось дивіться, зараз я вам продемонструю, тут теж необхідний крупний план. Якщо ми виставляємо плуг по васервазі під дев'яносто градусів відносно площини, То по-хорошому ось цього зазору бути не повинно. Тобто польова планка і повністю лемех повинні знаходитись в одній площині. У мене тут виходить зазор десь вісім міліметрів. І це не добре. Я не розумію, звідки він взявся, не міг настільки сильно підтертися лемех. Але як ви можете бачити, у мене лемех приварений до, до самої полиці. Відома річ, що це неправильно, але я хотів, тут в мене була така канавка не дуже гарна, не міг я її краще закрити, і получався такий наче кут. І для того, щоб це все згладити, я просто заварив сплошну і шліфанув. Ну, земля тут не забивається, начебто це помогло. Тепер мені придеться тут розрізати повністю по цьому шву, відкрутити ось ці два болти, зараз я його оберну. І також придеться по цьому шву прорізати, для того, щоб саму, точно не пам'ятаю, як це називається, ця штука, що підтримує спинка лемеха, чи як вона називається, яка його підтримує, для того, щоб її трішки опустити вниз, ну і далі назад заварю. Це не складно. Але це придеться зробити, тому що інакше плуг не буде правильно працювати, як би ви його не регулювали. Так. Ну а тепер до, до того, ремонт чого я насправді і планував робити. Це у нас є зчіпний пристрій. Він практично повністю перероблявся за виключенням самого цього механізму трапецевидного, який за допомогою талрепа, яким ми крутимо, міняємо, міняючи е, захват, ширину захвату. Тобто найбільше я брав цим мотоблоком дванадцятисильним двадцять п'ять сантиметрів. В середньому я орю двадцять сантиметрів, йому хватає. Ось це відрізний диск саморобний повністю. У мене приварений. Якось я там вгадав кут, він нормально працює. Оце все далі, на цьому не буду зупинятися. Тут під колесо, тут під ще одне колесо, ну не важно. Питання не в цьому. Практично все я переробляв, не ліз я тільки до цього, до цієї трапеції. І ось що трапилося буквально недавно. Як ви можете бачити, тут повністю зірвало зі сварки, і за рахунок того, що цей профіль у нас іде сорок на двадцять п'ять, якщо я не плутаю, або п'ятдесят на двадцять п'ять.
п'ятдесят на двадцять п'ять це профіль, але він йшов тонкостінний. Він просто не витримав нагрузки, його розірвало. І розірвало з обидвох, з обидвох боків. На перший погляд, не страшна поломка. Але насправді, зараз я переверну. З цього боку теж, як можете бачити, теж вирвало. Але насправді, щоб це добре зробити, придеться добре помахатися, тому що міняти це я не буду. Немає наміру я повністю міняти оці профіля, тому що дуже багато роботи. Придеться це все розбирати. Одним словом, маю гадку дати з товстішого листового заліза латку зверху з вирізом під цей палець, і так само латку знизу, попередньо порівнявши оце рідне залізо і проваривши його наскільки можливо. Тому що саме це залізо тримати вже не буде, очевидно, що воно сире. Тут, як ви бачите, я замінив оцей зчіпний пристрій, замінив болти, рідні були дванадцятки, сирі. Я поставив чотирнадцятку калену, калені гайки. Це у нас для... конкретно на цьому плугу цим механізмом у нас регулюється кут атаки. Тобто ми повертаємо корпус плуга відносно горизонтальної осі. Ну, якось так. А тим часом я берусь спочатку до плуга, відрізаю тут, зменшую сам лемех, про те, що я говорив, зменшую саму полицю. Чомусь мені здається, що так буде краще. В будь-якому випадку це залізо. Залізо завжди прощає помилки. Якщо буде гірше, просто приварю його назад. Одним словом, роботи є. Починаємо. Ось такий кусок я відтяв. Я його не викидаю, звичайно, тому що хто знає, як воно буде. Ви ж розумієте, у мене ж немає спеціальної освіти, я це не вивчав. Всі відомості про плуг взяті з, з інтернету, з, з відео інших блогерів. Ну і плюс фантазія, плюс якісь там власні ці думки. Але мені здається, що він так навіть краще виглядає. Погодьтесь.
Ну, побачимо. Зараз ще зробимо нахилим відвал і тут, ну, тут нічого складного. До речі, по, по плугу. В тому відео, в якому, яке називається «Продам мотоблок», ви писали, чи продається плуг окремо і яка його ціна. Е, наскільки я пам'ятаю, в самому відео я про це згадував, що ані плуг, ані будь-яке інше навісне обладнання, окрім косарки, окремо не продається. Воно може продаватися окремо після продажі мотоблока. А так як мотоблок безуспішно продається до цих пір, тому відповідно нічого ми не продаємо. Колись мій товариш привіз такі круги з автобазару. Офігенні круги. Вони коштували дешевше, ніж якісь там ці атамани і так далі, але ріжуть довше і краще. Називається Кубіс. Кубіс. Не знаю, видно, не видно. Пачка двадцять п'ять штук коштувала двісті гривень, по-моєму. Ну це халява була, тепер таких цін вже, звісно, немає, це було рік тому. Ох, тяжка штука. Так він кілограм п'ятнадцять важить без нічого. Шов прорізав, до кінця не розрізаю. Цього вистачить, щоб трішки відігнути лемех. Потім менше буде заварювати. Тепер з іншого боку. Але спочатку болти. Якщо у когось виникає питання, для чого болти, якщо все і так заварено? Я сам не знаю. <laughs> Але думаю, що для того, що болтами я зажимав і вибирав кут, при якому вже заварював, щоб не потягнуло. Як часто трапляється, лайтовий варіант не пройшов. Прийшлось повністю відрізати лемех разом з тією спинкою, до якої він приварений. Думаю, що цього разу ми обійдемося без болтів. Але це навіть на краще. Тому зараз я виставляю під прямим кутом, ну, строго Вертикально, щоб ось тут між стійкою і площиною було дев'яносто градусів. Ставлю на прихватки, а тоді вже піджену лемех, так як мені необхідно. Теж прихвачу і потім обварю. Не так тут і багато роботи, але вже буде, вже буде так, як повинно бути. Поїхали.
І ось таким чином я вивожу повністю лемех і польову дошку в одну площину. Тепер залишилось поприхвачувати, ще раз переміряти, можна зварювати.
Так, друзі. Після обробки пелюстковим кругом ось така у нас виходить картина. Мені навіть здається, що вийшло ще краще, ніж було. Маю мотивовану надію, що він буде брати вже нарешті під гору, що мені не придеться вверх ходити в холосту. Як бачите, плуг зараз на трьох прихватках по кутах лемеха і там на польовій планці, на польовій дошці. Вона зараз виставлена строго під дев'яносто градусів, строго перпендикулярно. І лемех теж повністю в площині. Тобто так, як пише книжка. Тому ремонт плуга можна вважати завершеним. Якщо вам сподобалось, то напишіть в коментарях, що ви думаєте про людей, які приварюють лемех до полиці. <laughs> Мені буде цікаво почути. Я продовжую і приступаю до набагато складнішого ремонту, до ремонту причіпного пристрою, про який я згадував на початку. Поїхали.